Navi розпочинає за захист. Вексіт займає стару, ну, позицію під старою вишкою. Дивиться зелень. Полетіли ще певні гранати. Атака тим часом іде під Б. Біт з верхнього забирає Нетіка. Іме розібрав Інса, падає Вексіт і залишається в нас два гравці команди FlyQuest. А navi в більшості. А Плент лежить на нижньому. Іме вже підтиснув нижній. Іме пробує жити до кінця. Біт, ну якось вони не разом зіграли, але Біт все одно розмінявся, забрав Регалі. Залишається останній в нас гравець атаки. Це JKS. В нього тут дуелька з Бітом, і Біт бере цю пістолетку. Їх наче могли почути. Інс дивиться. Тут можна тінь побачити. Де Іме? Біт! Перехресний вогонь, нижній і ladder room. Ну, явно не вистачило гранати, фокуса якогось певного гравцям атаки. Біт пробує міняти девайс, ще залітає з МПхи, падає Регалі, залишається в нас не тільки Вексіт. В меншості, далі йде підсадочка, і Біт ще яка взяв собі.
Не пішов далі, не пішов. А можна було б зараз Вексту спину мінуснути.
Ну, а наша? 5-2, чо?
Ну та, є таке, я погоджуюсь.
5-2.
Насправді, якщо дивитись от просто холоднокровно на той факт, що navi треба вигравати, то перепушувати було хибним рішенням. Але як же було б круто, якби зараз, знаєш, біт залазить, вбиває там спину першого, можливо, навіть когось би зарізав. Але Алексі приходить на допомогу. Навіть дуже багато і якісних кросів зараз роблять в будь-якій позиції. Вихід прямісінько на приціл. Вексу нічого не лишалось, як вибігати і файтитись за Лексі. Ще utility, і ще, і ще гранати використовують navi. Але Інс і JKS готуються зараз входити в smoke. Просто контактом. Біт! Біт, два headshot. Він навіть тут, переводячи spray transfer, вбиває JKS в потилицю.
Насправді сейвити треба, чуваки. Сейвить собі на зелені. Їх закидують 15 секунд. Що вони роблять? Що вони просто роблять, я не розумію. 10 секунд до кінця, вони йдуть на зелень. Ну, треба ж розуміти, що шансів жодних. Ну, от нарешті Регалі себе відкинув смаком і таким чином все ж добивають його, да? Що в кінці?
Та. При умові, що Нетік лишається поруч сотку, його задача буде зараз кинути smoke con, smoke, скоріш за все, стапив, дві флешки над попдогом і буде вихід. Так, як бачимо, стапи, smoke. Це фейк, це фейк, як же брудно грають FlyQuest. Зазвичай, коли залишають так люрка, потім виходять на той plant, але вбили біта, розвели navi, дали буцімто інформацію, що це все-таки буде B site. Ви подивіться, плюс В Регалі, Вексіт летять на А site, але тут є Вандерфул. Вандерфул, якому треба влучати з авіка, але miss раз. Ні, все-таки другий залітає, третього, щоправда, не буде. Регалі не дозволяє йому зробити постріл. 3, 2, 1, часу немає. Це 8-0, і ще й Нетік після таймера помирає. Як же файно все для navi складається.
Після, да, там буквально одна секунда.
Та, 70, в нього 75 лишилось на руках.
Або переходьте за посиланням під плеєром. Реєструйтесь і Продовжуйте вболівати за NAVI. У нас швидкий вихід від FlyQuestів. Ну і нарешті непогані від них позиції. Нарешті NAVI не порозбирали їх при цьому виході одразу. NAVI навіть в меншості, але недовго. <laughs> Інс вирішив зайти в smoke, Біт одразу його розвалює. Вандерфул тим часом в спині мінус. Піднімає пістолет, забирає JKS. І знову хлопці з FlyQuest розвалюються. Залишається один Регалі, 1 в 3, мінус Маказі між вагонами. Ще один, можливо, kill буде від нього. Ні, Біт разом із тімейтом контролюють позицію, тож останній гравець FlyQuest також помирає. JKS тут на степі ходить. Атака в нас зверху 3, 2 на нижньому. Вандерфул забирає JKS, одразу відходить назад, його пробують наздогнати, поки що не виходить. Ще один kill від Вандерфула, падає вниз. Біт допомагає, забирає Вексіта і залишається Регалі останній. 11-0 на користь NAVI. Ще один раунд, FlyQuest. Ну, зараз вони хоча б зуміли коннектор <laughs> зайняти, але на Б вийти все одно не спромоглися. Хвилина часу. Хвилина часу до кінця. Маказі просто заходить в центр, забирає Вексіта. На зелені. Оп, Алексі трошки підзагнався з тим, що свічнувся на гранату не своєчасно, але не помер. Випустив, правда, зелень, хоча це не страшно. Два зелень, два ladder. Ladder має хтось дивитись. Маказі. Маказі забирає якраз одного. Тим часом Нетіку і Регалі вдалося вийти через зеленку. Регалі на пленті. 3 в 3. Ну, хоча б plant можна встановити. Це вже маленька перемога для команди FlyQuest. На задньому Нетік. Розуміють вони, де чекати біта під пристрілю.
Та куди?
Регалі пристрілює Нетіка.
<laughs>
Ну, біт 19 на 1 іде. Біт іде 19 на 1. JKS залишається в соло. Але треба просто дефати. Так що він не дефає? Біт. Біт вирішив просто ще 20-й фраг зробити, але іме. Іме забирає JKS, а біт дефузить, тож 12-0 перемога NAVI в першій половині. NAVI чомусь в п'ятьох вирішили піти, і йдуть досить повільно. І це дає дуже сильну інформацію, серйозну інфу для команди FlyQuest, щоб взяти цей раунд. JKS забирає біта, влітає в нас в exit, розкручує берети, забирає одного. Тим часом Wonderful спускається вниз. Алексі Бі пробує забрати верхній. Wonderful не летить по JKS-у. Вибухівка все ж встановлюється. Додаткові кошти у NAVI є, але чи буде це 13-0? Мабуть, ні. Wonderful залишається один, але проти трьох робить мінус, але Регалі зайшов в спину, і все ж Wonderful загинув. Що ж, друзі, перший раунд для FlyQuest.
П-250 для Алексі, два глока і основна ставка на наступний раунд.
Маказе стоїть на діглом. Інс тим часом чекає. Маказе. Вексіт падає.
Як?
Ой-ой-ой. <laughs> Щось вони якось не помітили одне одного. Маказе помирає.
Основна задача — виграти мапу. Біт обережно розпікує, нікого в нижньому немає і відправляється на верхній. Я нагадаю, що один Deagle і один П-250 залишається в народжених перемагати. Саме з цими пістолетами, плюс два глока, вони якось хочуть спробувати зменшити кількість девайсів команди FlyQuest. Wonderful, чудове влучання, але на цьому, на превеликий жаль, все. Тільки один kill. Ну, якби там Маказі <laughs> зміг спину вбити, то було б два кіли. Можливо, навіть якийсь девайс би допоміг їм в цьому.
Ну, буває, буває. Тут головне команді navi зробити один kill. Прилітає в нас вогонь на конектор. Біт розбирає інса, JKS забирає у відповідь. Відходить назад. Хаєшка від Регалі на зелень. Вексіт заходить тим часом на mid. Navi займають конектор. Маказі падає. Ну і тепер вихід на А, напевно, точно. Відтерміновується вихід через нижній на Б. JKS забирає Алексі Б. Navi розпочинають вихід через нижній, а JKS падає. Вогонь, ну, запізно. Тим часом Wonderful ще один мінус, і тепер 2 в 2. Треба встановлювати plant. Іме перекриває лінійку, але там два гравці пішли на КТ. Один буде з верхнього, один, мабуть, з нижнього. Іме перестріляв Регалі і залишається останній гравець. Це Вексіт на дифузах, але він досить далеко. Грає через КТ. Вибухівка, нагадую, стоїть.
Спина.
Іме! Чомусь не зміг зайняти просто нормальну позицію і таким чином падає. Але не один на один, він абсолютно не знає, де Вандерфул. Вандерфул грає зліва від нього. Вексіт перевіряє верх, перевіряє plant, починається дифуз. Дифуз просто до кінця. Вексіт вмирає, і це 13-2, друзі.
Не у зміну Вандерфула. Є все ж таки перемога команди navi. Не змогли FlyQuest, ну, нормально зіграти Train.